Всім привіт! Сьогодні готуємо перлову кашу в мультиварці. У мене Tefal. І так, я сюди додала дві чашки крупи перлової. Я її промила. І тепер я буду додавати, отакі дві чашки крупи я додала, і тепер я додаю чашечок отакої водички, таких самих.
Вісім.
Якщо ви одну чашечку додаєте перлової крупи, значить вам потрібно додати чотири чашки води. Додаємо одну чайну ложку смачної олії і одну чайну ложку вершкового масла п'ять грам. Також я добавлю пів чайної ложечки солі. Рекомендую їсти гімалайську. І виставляємо режим каша на одну годину. Так, година вже пройшла. Зараз будемо дивитися, що там у нас. Отак виглядає. Зараз будемо перемішувати. Ой. Ой, виглядає перловка просто гарно, розсипчаста. Зараз буду насипати. Все прекрасно. Все прекрасно перемішала, все.